Я відео передивлявся, я готувався до справи, через що ви переді мною стоїте.
Не впевнений.
То де тут злісна непокора, коли особа каже, я при собі не маю. Він каже, в мене вони вдома, давайте поїдемо. Я вам все надам, покажу. Чи не було такого?
Не треба показувати, я знаю.
Ви знаєте?
Що, але дивіться,
Де злісна непокора в даному випадку?
що він.
Де злісна непокора, коли людина вам пояснює, роз'яснює, а ви кажете злісна, де категорична відмова? Чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень КПК і наявність кримінального провадження у відношенні даної особи?
Немає. Не було ухвали.
Постає запитання, чітко регламентовано, то чому ви так впевнено кажете, що особа в розшуку? Лише ж суд оголошує в розшук.
Ні, я говорю.
А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки ТЦК виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Хоча це не їхня компетенція, то ВСП займається цими особами. Згідно КУПАП. Але ви везете взагалі, не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене, то згідно закону ви підкоряєтесь ТЦК?